Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков. Сьогодні 2 жовтня, Піщане. Хочу вам представити сорт такий абрикос, як Фареллі, по крайней мере, він попав до мене з такою назвою. Що я хочу сказати, дуже чудовий сорт. Урожайність гарна. І він почав поспівати, щоб ви розуміли, з 19 серпня. І оце він висить, він завялюється, прямо ж ось видно, завялений абрикос, але він добрий, смачний, висить на дереві. Спеціально це в мене прививка, не знімав. Мені було цікаво, до якого часу вона може висіти, до якого часу вона може на дереві сохранятися, не падати, ну, тобто відносно не падать. Ну, сьогодні 2 жовтня, то вона ще висить. Це в мене тут прививка ось взагалі. Ось така, скажімо так, заізюмилась абрикоска. І вона, що цікаво, що зараз я покажу. Зараз я підійду до стола і покажу. Ось дивіться, це сама абрикоса. Я її розлупаю. І вона ось, вона вже суха снаружи. Кісточка відділяється. Ось. І вона висіла на дереві. Вона не падала, не замічалась. Це сорт, який поспів з 19 серпня. І от сьогодні 2 жовтня. Деякі плоди висіли, я думаю, що вони ще будуть висіти. Але, мабуть, вже зніму, не буду мучити дерево. Та й абрикос на сьогоднішній день не то, що персиків. Ну, хоча персики там теж десь є. Треба буде показати, я не все співаю показувати. Все якась спешка, жизненна суєта, і така війна в Україні. Ну, дивіться, гарний сорт, я не знаю, наскільки 100% за назву цього сорту я не можу сказати, але попав до мене з такою назвою. В принципі, десь він схожий, десь. Ну, мені сподобається те, що він висить. Хоча, чесно кажучи, на осінь вже не сильно і абрикос хочеться. Хоча вчора одну зірвав, спробував, то мені сподобалось. Смак такий, вона суховата, але смачний абрикосовий смак. З вами був Сергій Манжуков, сорт Фареллі, якщо він вірний. Ну, отак хотів показати, що да, абрикоси є навіть в жовтні, на початку жовтня. Всім до побачення, до нових зустрічей.